Дорогі фермера, хочу вас обрадувати. У нас є хороші, дуже хороші знижки на дядю Федю від чотирьохсот до шістсот п'ятдесят доларів від риночних цін, які зараз можете знайти на Ріа, в O L X, по сайтах і інтернет-магазинах. Знижка йде напряму від постачальника Д Т З Україна. І це в нас сама топова, сама заряджена комплектація на тридцятому моторі, яка йде з примусовим, яка йде з двохконтурною гідравлікою, яка йде на двохдисковому щепленні. І це двадцять четверка реверсна, е, з примусовою навіскою і з мотором на один і дев'ять літра, триста дев'яностий мається мотор. Е, Він самий потужний з двадцять четвірок, вже можна сказати остаточно з усіх, які є в принципі на такому об'ємі, хіба є Д Т З і Донфенг. І Донфенг зараз е, до літа, до літа уцінили. Тому, мужики, хто дійсно шукає собі двадцять п'ятого року в пленці е, Донфен, щоб був не з площадки, не стоявши там десь під дощами і так далі. Бачите стан трактора. Я просто показую все, як є, хлопці. Я показую е, ось. О. Е, ну, тут, е, якщо шукаєте ржавчину якусь, хоч десь, хоч цяточку, то не знайдете, бо трактор тільки складений день назад. От, і він вже викуплений, хлопці. Тому хто шукає собі е, дядю Федора по хорошій ціні, то можете не пролистувати це відео, а зберігати номер. Продаж напряму від постачальника, тому і така ціна. Е, продаж іде з величезною знижкою, продаж іде з документами, з доставкою, все повністю включено, як в Турції, хлопці. Е, є обичні комплектації без реверсу на обичній коробці і є от таке нов'йо. Е, він відрізняється тим, що стоять зовнішні циліндри, що гідравліка і піднімає, і тисне, і є плаваючий режим. Е, мости ходова залишилась така сама, як в обичному Ж два, і додалась ще е, виносна гідросистема на дві пари. Тобто вход-вихід, можете спокійно ставити погрузчик, можете спокійно ставити лопату, чіплять причіп і так далі. Бачите, ну, то є дядя Федор, я думаю, тут коментарі излишні. По якості, по надійності питань по них нуль е, взагалі, от слова совсем. То сама новіша комплектація, яка сьогодні є в нас в магазині. Мається по наявності двісті сорок четвертий Ж два просто на реверсі, двісті сорок четвертий Ж два з принудительною гідравлікою з дводисковим щепленням. Мається <clears throat> також оцей на один і дев'ять прошка, він називається ще Б в інших поставщиків, у нас називається D G два U. І також е, ще мається чотириста четвертий. На чотириста четвертий ціна впала теж, тобто сороковка іде е, в нас е, обична, і сороковка в нас іде з принудительною гідравлікою, теж з такими е, двома секціями на погрузчик і так далі. Тобто сама топова комплектація. В цьому тракторці, хлопці, є повністю все. І якість тут серед інших китайців, ну то є Мерседес. Серед інших китайців то є Мерседес. Тобто краще з двадцять четвірок нічого немає за всі ці роки, скільки виходило моделей, брендів, всяких фірм появлялось, ще не придумали, немає. І конкуренції йому оцій двадцять четвірці на сьогоднішній день немає. На, і на друге місце можемо ставити вже Д Т З, можемо ставити вже Ловол, і Джинми і так далі. Но, хлопці, перше місце на сьогодні то є отакий от Донфенг. Нагадую, що, хлопці, ціна впала. чотириста баксів і більше іде знижка за цін на сайті. На сайті ще ціни не оновлені. От класичне приборне, аналогові датчики, без електрики зайвої. От, е, на сайтах вже ціни не оновлені, тому зразу, кому цікаво, дзвоніть. Грошей наперед ми не беремо. Вся техніка сертифікована двадцять п'ятим роком. Тобто сама новісінька поставка, яка є. І вся техніка в пленочці, тобто не стояла на жодній площадці ні дня, мужики. То є знахідка. Тому, хлопці, Донфен, звертайтеся.